Дану гофру, яка для трьох проводків дуже велика. Видно, десь не знайшли раніше, іншої не було. Ми будемо міняти на таку тоненьку. І вона коротка, а ми цією заодно, якщо видно, якщо її потягнути донизу, тут залишається дуже багато місця. Ми закриємо весь провід, щоб він тут не мав можливості десь перетертися. Щоб край гофри не пошкодив проводи, щоб вони не протерлися. Спочатку підмотуємо самі проводи. 2, 3, 4 витка з стрічкою. Потім одіваємо саму гофру. Гофра у нас не нова, вона вже була в вжитку, але вона ще підійде. І тепер поверху зафіксовуємо вже саму гофру. Так само двома-трьома витками. Все. Тепер там вона не буде перетирати. Проводи в нас заізольовані. Погано видно все. І гофра скріплена, вона не буде розходитися, не буде все. І все, підключаємо до трамблера. В такому стані зараз контакти. Відмиті, чистенькі. Все зеленяче звідти забране. Будемо встановлювати на місце. Місце так само почистили. Газовий редуктор раніше воно тут так прикручувалося на ці болти, а тепер тримається тільки на одному. Тут же різьба зірвана, прийшлось підложити шайбочки, щоб прикрутити маси. Продовжуємо далі збирати. Да, тут теж почищено. Так же само вимито, якщо вам виднося.
Зараз все забандажуємо, поставимо в гофру. Все буде ок. Що було зроблено? Вже стоїть фільтр зібрано. Змащений тросик. Підсоса, да? Як він там правильно? Підсоса, тому що не вертався назад, видно, десь попала волога. А тормозухи шприциком легенько заляв туди, розробив то, що треба. Працює відмінно. Навели порядок тут. Комутатор. Де він там виднося? Зараз світло. Поставили все в гофру. Замотали чорною ізолентою. Скріпили. Все файно. Навели лад з цими проводами. Попідв'язували. Все тримається хорошо. Також, хто пам'ятає, тут були проводи. Зараз одну хвилинку. Моє світло. Тут дуже багато було проводів всяких різних, вони ні до чого не йшли. Я їх прозвонив свою контрольку, яку я зробив. Куди вони йшли раніше? Тут колись була сигналізація. Тут стояв датчик, капот відкривати. Можливо, то було щось на сигналізацію, куди йшло. Зараз її немає. Забрав. Так же саме провід на фафа, на сигнал. Тоже тут був з багатьох кусочків сигнал, там видно десь так само окислився, сигнал не хотів працювати. Ми отак все це файно зробили. Під'єднали, сигнал працює. Тут ви бачили, все забандажовано, спаювано, кембрик, зверху стрічка. Так само тут теж стрічкою. Де що можна було попідв'язував, щоб воно не хиталося. Зараз у нас ще є бачок омивайки. Теж так само треба його тут встановити. З фарою погрався, упорядочив там всі провода. Там вже вони лежать на своєму місці. Масу під'єднав, бо була погана маса. З омивайкою є така проблема. От робить отак трубка. Десь якраз тут вона виходила коло сигналу. І йшла на капот і на цей. У нас є отакі чуть-чуть більші. Зараз хвилинку.
Вона якраз плотненько-плотненько. Зараз будемо різати, вгадувати довжину і збирати всю решту. Дякую. Встановили, пригвинтили насос омивача. Закріпили таким чином. Нема на даний момент ніякої резинки, мусив шпагатом, щоб він не хитався, бачок. Набрали трішки водички. І так, вроді би, підкапотним, вроді би, все. Отак зробили те, що я казав. Було перебито. Взяли чуть-чуть більшу трубочку. Натягнули з одної сторони, з другої сторони. Тепер будемо ставити капот на місце. І вона піде в капот. Моторчик працює. Тут, як вже бачите, я пробував, як воно і що воно. Запалення. Є запалення. Ну, працює. Заводиться з півтика. Тоже так само. Є. Працює рівно. На даний момент нарікань немає. Треба буде на ній трошки покататися, можливо, будуть якісь нюанси. Якщо щось виникне, будемо вам показувати. А так, підкапотний простір. Надіюсь, що вже все. Можливо, ще щось побачу, то засніму, покажу. А так, що могли, вичистили, контакти прочистили, де бачили, що були окиснені. Начебто все має бути good. Будемо займатися далі. На завершення. Капот прикручений, відрегульований, закривається. Те, що нас просили, щоб машина завелася і можна було нею пересуватися, ми виконали. Якщо будуть ще додаткові прохання, нас про це попросять, ми вам покажемо в наступних відео. Всім дякую, хто був зі мною. До побачення, хай щастить!